Кожен тиждень я зустрічаюся з хлопцями. Ну, тому що треба там на фронт приїжджають, там то машину купити, то квадрокоптери, то там передати якусь ще техніку. Ну, то треба постійно, постійно, що можеш, то допомагати. І я вкотре, користуючись вашим ефіром, хочу звернутися до всіх. Будь ласка, допомагайте. Людям, нашим військовим потрібна допомога. Вона вкрай важлива. Так само, як і людям зараз, які в Херсоні, також потрібна допомога. От я з початку повномасштабного вторгнення, моя фундація відправила 820 тонн допомоги гуманітарної там і на Харківщину, і на Київщину, он Бородянці, там центр інклюзивної освіти є, і зараз на Херсон пакуємо. Тобто люди в такому жасі там знаходяться, то це неможливо вижити. Що людям потрібна допомога, тому, будь ласка, допомагайте. І, будь ласка, адекватно і спокійно, надзвичайно зважено до всього відноситися. Хочеться чути виключно позитивні новини, і це природньо. Але важливо чути не просто позитивні, а правдиві новини. І вірити не в міфи, а вірити в реальність. Ось тому я вірю в те, що перемога буде за нами, але я знаю про те, що цей шлях є дуже-дуже-дуже довгий. І на превеликий жаль, ну, для більшості, наші з вами прогнози, які були вже там 6 місяців, ну, вони довели свою реалістичність на відміну від багатьох інших прогнозів. Хотілося б, так мені хочеться помилятися. Ну, поки що не виходить.